Друзі, буду продавати свій автомобіль Tesla Model 3. Це Long Range Dual Motor. З заводу йшла 75-ка батарейка. Зараз, звісно, вона вже чуть-чуть підпросівша, машина не нова, пробіг не маленький. Але крім пробігу, в машини немає ніяких нюансів. Машина 2019 року, пробіг 250 тисяч. Так, немало, немало, але зараз вона проїжджає 370, це от я проїжджаю прям стабільно з кондиціонером, без жодних проблем. Заряджається вона на максимум до 430-440 км. Ну, але щоб їх всі проїхати, треба прям економити. Машинка виглядає дуже гарно. На свій пробіг вона не має жодних нюансів. Чистенька, не затерта. Передні власники обтянули оцю центральну панельку карбоном. Все працює в авто, прошитий ретрофіт, тобто авто заряджається на швидкісній зарядці. В комплекті йде домашня зарядка на 16 А і перехідник CCS 2 для швидкої зарядки. Покажу вам VIN-код автомобіля. Ось 250 тисяч. Приїхала вона на 2000 менше, 248, вже навіть на 3. Але я на машині їжджу. Відновлювалась вона місяць назад. І я вирішив пересідати на рестове авто. Воно вже приплило в Клайпед, тому прийшов час це авто продавати. Дивіться, включено, CCS 2 активовано, акустика преміум. Автопілот, все в авто працює, включене. Мало незначне пошкодження по Америці. Ну, незначне це як? Получила от сюди, була замінена фара, крило на оригінал і бампер. Фарбувалися ці два елемента і задній бампер. Він мав просто коцки, було негарно лишати так. Машина на мішелінах, на дуже гарній резині. Дуже збережена. Продається по самому низу ринку. Буде, напевно, цінник. Звісно, що трошки більший з зазором для торгу. Але торг біля автомобіля, там з різними пропозиціями мінус пару тисяч можете не звертатись. Бо скидати машину, аби скинути, ніхто не буде. Машинка заслуговує уваги. Приїжджайте на огляд, дивіться, торгуйтесь на місці і кайфуйте від такої машини.